Традиційно, знову ж таки, ревці і це свято зіпсовують у своєму властивому їм контексті терористичних атак на нашу українську землю. Давайте пройдемося по лінії бойового зіткнення, по облаштунку справ, те, що вам впадає в око і на що треба звернути увагу і нашому глядацтву насамперед.
Перше, що ми маємо зробити, ми маємо позбавитись ілюзій. Всі ми очікуємо якогось там мирного перемовного треку, затишшя на полі бою, якоїсь там шляхетності з боку російських окупантів. Нічого того не буде. Динаміка на полі бою не вщухає, інтенсивність атак на різних ділянках фронту ворога свідчить про те, що вони вже фактично увійшли в літню наступальну кампанію з абсолютно очевидними цілями та перспективами. Їх дуже цікавить міська агломерація Славянськ, Краматорськ, Дружківка та Константинівка, і вони зараз працюють над тим, щоб сформувати ті самі три плацдарми, звідки вони будуть атакувати. Подекуди вони мають успіхи, як то, наприклад, на південний захід від Костянтинівки, бо ворог свого часу, скориставшись умовами великоденного перемир'я, зміг сформувати там досить потужний ударний плацдарм, і, відповідно, зараз цей плацдарм намагається розширити. Звісно, що ворог не полишає своїх намагань та спроб атакувати наші рубежі та позиції на півдні Запорізької області, не вщухають бойові дії на Лиманському напрямку, бо там так само ворог формує той самий плацдарм. Ну і динаміка, яка нині є на території як Курської області, так і відповідно прикордонні Сумської області, вона абсолютно очевидна. Частина російської армії намагається реалізувати політичну візію Путіна щодо створення так званої санітарної чи то буферної зони на території прикордоння нашої Сумщини, перспективи Чернігівщини, Харківщини, тобто бої не вщухають. Тішити себе ілюзіями, що Стамбул чи умовно Мінськ можуть тут і зараз вирішити ситуацію на полі бою і спрямувати її до певної такої стагнації? Ні. Єдиний аргумент, який є нині визначальним, це сила української зброї. Саме силою зброї ми можемо нищити наступальний потенціал ворога, тим самим його вихолащувати і створити певні передумови для затишшя. Допоки того не станеться, сподіватися на якісь інші варіанти розвитку ситуації, ну, щонайменше я особисто для себе не ризикнув.
Хочу вас іще запитати, бо і з вашими колегами вів ці дискусії у живих етерах. От тоді, коли говорять про літню кампанію, ну і впевненість Путіна у тому, що от він ставить на цю так звану свою літню кампанію високу ставку і не в останню чергу через те, таким чином розвивається перемовний трек. Та от ви для себе в чому бачите, знову ж таки, потенціал, на якому ґрунтується впевненість Путіна, і хто підживлює в нім цей потенціал, можливо, зсередині, а можливо, назовні?
Ну, звісно, Російську Федерацію як країну-агресорку уособлює не суто і виключно Володимир Путін. Є його оточення, є відповідні представники Міністерства оборони та Генерального штабу Російської Федерації, є певні політичні еліти в Російській Федерації, які впевнені, що вони спроможні сплатити ту саму ціну для того, щоб реалізувати ключову політичну візію Путіна, яка, як на мене, абсолютно прозора та очевидна. Нищення України як держави і знищення чималої частини українства, як це було вже неодноразово протягом багатьох сторіч. Тож очевидь, що Путін, слухаючи звіт від своїх підпорядкованих сил та засобів про те, що російська армія просувається, вірить в те, що він готовий сплачувати ту саму ціну. Причому ціна ж відносно невелика, як на думку вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації. Тисячі, 1,5 тисячі вбитих та покалічених щодоби – це для Путіна прийнятна ціна. Буквально, думаю, що десь всередині червня, можливо, трохи раніше, ми побачимо цифру в мільйон вбитих та поранених російських військовослужбовців. Неймовірна ціна, але, знову ж таки, ця ціна жодним чином не хвилює не лише військово-політичне керівництво, а Російську Федерацію, її народонаселення не так та цифра дратує, а отже, думаю, що росіяни будуть готові сплатити за свою агресію набагато більшою кількістю людських життів. І заради того, щоб реалізувати певні свої геополітичні амбіції. Що стосується зброї, то працює російська оборонка. Да, звісно, вона повністю не закриває всі поточні потреби російських окупантів, але є Північна Корея, є Ісламська Республіка Іран, є ще й ряд країн, в тому числі тих, які постачають устаткування, технології і певні виробництва подвійного використання. Тобто російська агресія постійно підживлюється як зсередини самої Російської Федерації, так і ззовні. А це значить, що у росіян є ресурси для ведення війни. Що нам робити? Ну, точно не лізти в помиральну яму, а от що варто робити, так це шукати шляхи та можливості щодо значного збільшення щоденних ворожих втрат. Коли рівень втрат у ворога буде сягати вищі позначки, ніж російська система спроможна компенсувати, зокрема в живій силі, то я думаю, що справи на полі бою швидше будуть сунути до бодай якогось там умовного перемир'я. До речі, щодо перемир'я, і великоденне, і травневе, воно ж позначилось тим, що бойові дії, якщо і вщухли на фронті, то незначно. В принципі, динаміка на полі бою, кількість ворожих втрат, активне застосування ворогом авіації, керованих авіаційних бомб, артилерії та мінометів свідчить про те, що це фікція. Фікція, яка обумовлена такою собі військовою хитрістю. Там, де путінській армії треба в тиші реалізувати певні задачі на лінії бойового зіткнення, вони там дотримуються режиму припинення вогню, бо українська армія реагує дзеркально. Там, де такої потреби немає, бойові дії не вщухали. Знову ж таки, статистика, вона ж невблаганна. Протягом 3 діб травневого перемир'я рівень бойових сутичок сягав позначок 196, 197, 169. Ну, про яке перемир'я в цьому випадку може йтися?
Ви пунктиром, Владе, позначили вісь зла та залучення, ступінь залучення до РФсько-української війни. Там і Північна Корея, та вона ну абсолютно залучена і цим договіром про всеосяжне там стратегічне партнерство, і Іран залучений, ну чи не навпіл, чи більш ніж навпіл. А от що стосується Китаю, та і на фоні особливо візиту Сі до Москви кількаденного присутності на параді, це на зовнішній контур сигнал, що Китай обрав сторону, як ви вважаєте, чи все ж таки це більше історія про те, як ну спрощено подають там метафорично, що господар приїхав до свого васалу роздивитися що до чого і показати, хто є хто.
Я думаю, що цю історію варто розглядати не крізь призму, на чийому боці знаходиться Китайська Народна Республіка, чи то на боці Росії, чи то України. Я думаю, що варто дивитись на цю історію крізь призму того, що Китай знаходиться на боці Китайської Народної Республіки, відповідно, відстоює власні національні, зокрема економічні та безпекові інтереси. Присутність імператора Сі, вона не є випадковою. Бо зараз Китай буквально вихолощує природні ресурси та резерви Російської Федерації, нещадно їх експлуатуючи та відповідно закуповуючи чи в якісь інші схеми отримуючи безпосередньо з Російської Федерації, причому, здається, мені все це відбувається за абсолютно бросовими цінами. А отже, в присутності Сі вона обумовлена в першу чергу національними інтересами Китайської Народної Республіки. Чи є у мене переконання в тому, що Китай допомагає Росії щонайменше товарами подвійного призначення? Так, є. Тому що вочевидь, що це відповідає національним інтересам Китайської Народної Республіки. Чи готовий він певною мірою поступатися своїми інтересами? Певен в тому, що ні, адже будь-який правитель, будь-який лідер країни зацікавлений в тому, щоб країна, якою він очолює, була в безпеці, була заможною і постійно розвивалася. Думаю, що саме в цій парадигмі треба дивитися на діяльність лідера Китайської Народної Республіки, в принципі, всього і партійного та політичного керівництва, і не тішити себе ілюзіями. Тільки но умови на полі бою зміняться в такий спосіб, що Китай війна в центрі європейського континенту стане невигідною, чи втрати та проблеми, які будуть і слідством цієї війни, будуть критично складними для китайського уряду, ставлення з боку Пекіна до Москви може докорінно змінитися. Ну а поки що маємо те, що маємо.
Класична фраза одного з українських президентів, та тут є за три крапки у цій частині нашого діалогу, за яку спасибі. Хочу наступну частину присвятити європейським справам в контексті, знову ж таки, РФсько-української війни. Той інцидент, який відбувся от буквально напередодні у повітряному просторі Естонії, коли російський винищувач Су-35 порушив цей повітряний простір. Там для поглядацтва роз'яснимо, був інцидент з танкером під прапором Габону, який має бортову назву «Ягуар». Підозрювався він у тому, що належить до тіньового флоту. Естонці хотіли перевірити, але значить, він пручався цій перевірці, у тому числі піднявши на допомогу собі винищувач Су-35, який порушив повітряний простір Естонії. І ось цей інцидент, це знову ж таки продавлення європейців до якоїсь межі реакції, якої поки що немає. Яким чином ось знову ж таки все це сприймати і допоки воно на таких от інцидентних підставах буде тривати, Владе, поки не буде реакції?
Це в першу чергу про лідерство. Ми всі добре пам'ятаємо історію, коли російський винищувач порушив повітряний простір Турецької Республіки. І добре пам'ятаємо подальшу долю того російського військового літака. Чому цього разу не спрацювала система протиповітряної оборони Естонії, мені достеменно невідомо. Але це абсолютно чіткий вияв слабкості, неспроможності миттєво та дієво реагувати на виклики, з якими стикаються Збройні сили цієї Балтійської країни. Бо ж вочевидь, що ця країна, будучи складовою Північно-Атлантичного альянсу, ну, має таке себе парасольку безпеки і має відповідні сили, засоби та можливості для того, щоб діяти відповідним чином проти порушників. Тому що буде відповідне дослідження, хоча я не тішу себе на ілюзіями, що в подальшому на таких сил буде інша реакція, на кшталт тієї, яку я згадав на прикладі турецької армії, але тим не менш ця діяльність є абсолютно такою чітко окресленою. Якщо зло не буде покарано, воно буде кратно множитися. І інциденти на кшталт вчорашнього в акваторії Балтійського моря будуть повторюватись. Бо якщо путінська армія зрозуміє, що ця опція працює, без жодних ризиків для тих самих пілотів, бойових літаків для Російської Федерації в цілому, вони будуть цією опцією користатися. В принципі, ми цю історію проходимо вже багато років поспіль, починаючи від подій 2008 року, нічим не спровокованої агресії Російської Федерації проти суверенної Грузії. Чи була тоді дієва реакція з боку світової спільноти на ту агресію? Ні, не було. Але ж, тим не менш, є інший той приклад, за який я згадав, коли після знищення російського винищувача був певний період стагнації в міждержавних відносинах між Анкарою та Москвою, а потім все повернулося на круги своя, і комунікація відбувається, і в принципі, я не думаю, що тут і зараз російські пілоти бойових літаків наважаться повторити той самий маневр, внаслідок якого раніше вони втратили літак, один з літаків російської авіації.
Владе, традиційно наприкінці наших діалогів ми з вами споминаємо облаштунок справ у тимчасово окупованому Криму, рідному для вас півострові, та і цими днинами особливо це, мені здається, ну, буде щемно, адже ми наближаємося до дат, коли радянський режим розпочав депортацію кримських татар, та у 18 числах травня ми будемо все це споминати, і Верховна Рада України в тому числі закликала міжнародну спільноту визнати геноцидом депортацію кримських татар у 44-му році. Двійко слів про це і трошечки більш розлого, там пару хвилин про облаштунок взагалі справ на тимчасово окупованому півострові, спираючись на те, що от останніми даними були якісь стягнення, в тому числі і систем протиповітряної чи протиракетної навіть оборони туди до периметру.
Отже, якщо ми говоримо в контексті подій, які ми будемо згадувати 18 травня, я маю на увазі депортацію не лише кримсько-татарського народу, ще ряду народностей та народів, які в той час проживали на теренах звільненого від німецької окупації Криму, то, звісно, що це геноцид, це зло. Зло, про яке чомусь в Російській Федерації зараз волають, прагнуть не згадувати, бо це ж, в принципі, така собі калька, нинішній процес, який там відбувається в Криму, в Севастополі, це ж калька на події 44-го року минулого сторіччя. Ми маємо розуміти, що знов класична теза, зло, яке не покарано, воно кратно множиться, тут і зараз наповнюється конкретним змістом, конкретними діями та процесами. Звісно, 18 травня світова спільнота згадає про жахливий геноцид у відношенні до корінного народу нині окупованого Кримського півострова. Але згадування один раз на рік – це нічого не вирішує. Має бути системна методична робота, в тому числі в рамках Кримської платформи, спрямована на те, щоб Путіну його оточенню було абсолютно незручно через сам той факт, що під їхнім ефективним контролем нині перебуває Кримський півостров. Треба створити такі умови, щоб це було токсично.
Токсична для Російської Федерації, щоб це, мов іржа, ізнутрі роз'їдала Російську Федерацію. Тоді діло буде. А згадувати раз на рік про трагедію, ну, така собі в частині ефективності справа. Має ці процеси масштабуватися і бути більш предметними, сповненими практичного сенсу для того, щоб з того було діло. Що ж стосується процесів, які в принципі відбуваються в Криму, то часто густо я останнім часом використовую термін «Чорнобаївка». Чорнобаївка по відношенню до російських систем протиповітряної оборони, які ворог вперто тягне в Крим замість зруйнованих раніше. Те, що наш ГУР, наш Вовкулаки, інші сили оборони наполегливо працюють над послабленням потенціалу протиповітряної та протиракетної оборони в Криму, це очевидно. Впертість ворога так само не дивує, бо ворогу вкрай важливо захищати ключові стратегічного рівня об'єкти, які знаходяться на теренах нині окупованого Криму. Звісно, що в першу чергу йдеться про Керченський міст. Буквально цього тижня я підняв питання щодо спроможності українських сил оборони зруйнувати цю незрозумілу споруду. Думаю, що я маю рацію, бо ворог насправді вперто, наполегливо працює над значним посиленням оборонного периметру навколо цієї споруди. Система протиповітряної оборони, Керченський міст прикриває щонайменше дві бригади ППО, інженерні елементи, які розташовані в Керченській протоці, драконівські міри для контролю за будь-ким, хто перетинає Керченський мост, чи то залізничним, чи то автомобільним транспортом, контроль з води, з-під води, тобто всюди ворог задіє величезну кількість ресурсів для охорони цього об'єкта. І це насправді ок. Бо ці об'єкти ці елементи для охорони цього об'єкта задіяні безпосередньо на ньому, замість того, щоб прикривати інші, не менш важливі стратегічні об'єкти на територіях як тимчасово окупованих України, так і на території Російської Федерації. І я думаю, що той самий термін Чорнобаївка буде і далі працювати, бо те, що сталося одного разу, воно буде обов'язково повторюватися. І ця робота рутинна, можливо, не така, яка не відразу дає результат, тим не менш вона кінець кінцем призведе до поступового вихолащування потенціалу російської армії. Бо наші вовкулаки, які працюють в Криму, наші оператори дронових ракетних систем, наші пілоти винищувальної авіації системно роблять ту саму важливу справу щодо руйнації того самого потенціалу російських окупантів в Криму та Севастополі. Далі буде.
Володе, спасибі вам велике традиційно за те, що ви знаходите час і можливість бути при діалозі з поглядацькою аудиторією прямого і розставляти важливі акценти над контекстом подій, а відтак давати можливість нам робити власні висновки з того, що відбувається. До нових зустрічей в етерах прямого.